Тернопільський краєзнавець Тарас Циклиняк презентував книжку Роман про Тернопіль. Це книга-спогад жителя міста Романа Івашкевича. Чоловік розповідає зокрема про німецьку та радянську окупацію міста під час Другої світової війни. Пан Роман був одним із десятків тернополян-старожилів, яких я записував. Привітливий, але дуже стриманий чоловік, дуже інтелігентний, з яким мені вдалося поспілкуватися в 2016 році кілька годин перший раз. І потім у 2017 році другий раз цю книгу мене спонукало створити те, що пан Роман, як у нас кажуть, на Галичині, відійшов в засвіти того року. Приблизно п'ять годин спогадів Романа Івашкевича про Тернопіль і життя в 1930-х-1950-х роках вмістилися в 280 сторінок книжки. Німці були в нас три роки з повинен. Вони ні одної жінки не знасилували. Ні одної, а радянської армія, як, як прийшла в Німеччину, від такої дитини до столітної жінки насилує. І насилує, як нам студенти зі мною ті, що розказували, ті, що з фронту поприходили, як воно було. Та жах один, як розказував. Вони ще хвалилися. Книжка Роман про Тернопіль, каже автор, складається з низки історій, тому її можна читати з будь-якої сторінки. Питаю, хто мешкав на вулиці Воловій перед війною? Там богачі жили. Зліва, де рибний магазин був це дім Гартмана. Ніколи ні від кого не чув. Взагалі, щоб хтось навіть прізвища називав, хто мешкав на вулиці. Він мав коло нас на новому світі заводик невеликий, а ще. Газову воду продавав у Тернополі. Стояли собі на подвір'їчі коло паркана, літо було, сонце заходило. Ой каже Гартман: Шкода, сонце заходить. Якби ж то Бог дав, щоб я то сонце хоч на годину затримав. А батько каже, нащо вам затримувати? День так довгий. А він каже: ви знаєте, скільки б я ще газованої води продав за ту годину? Змієте, це, це круто, це живі люди. Це вже одинадцята книжка Тараса Цикленяка. Також під час зустрічі з читачами він презентував переведання книжки Махабунда. Це також спогади про давній Тернопіль. Тернополянка Стефанія каже, читала Махабунду, і тому прийшла за новою книжкою. Повага до тої людини, яка то все зібрала і дала нам таке, щоб ми знали, що було, як то говориться. Знаєте, що було, як воно було, і яке відношення взагалі до всіх тих подій, які були в тернополі. Книжка вийшла накладом у 300 примірників. Тарас Цикленяк каже, що на своїх сторінках в соцмережах опублікує посилання на електронну версію книжки. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.